Заклади власний сад. Про інвестиції в себе. Своїм самоствердженням повинно бути «я важлива». Я важлива завжди. Не якщо, не за умови що, а важлива завжди. Крапка. Чимаманда Нгозі Адічі. Люба і Джавеле. Ви самі, як ніхто інший у всесвіті, заслуговуєте на власну любов і прихильність. Будда. Найважливіше у твоєму житті – це ти. Дуже банальна істина, але багатьох із нас цього не вчили. Нам від дитинства втокмачували, що важливо бути хорошою дівчинкою, важливо добре вчитися. Не зовсім зрозуміло, правда, навіщо, якщо наступним пунктом завжди йшло вдало вийти заміж. Важливо подобатись чоловікам і знайти того самого. Важливо обов'язково народити дітей і бути їм хорошою мамою, а чоловікові – хорошою дружиною і неодмінно чудовою господинею. Усе це, звісно, непогано, але де в цьому переліку ми самі? Де наші бажання, де наш власний спосіб проживати життя? Де тут ми як особистості? І оскільки мало кого з нас змалечку навчали поважати себе і власні бажання, за визначенням без якщо і коли нам доведеться вчитися цього з нуля. І справді, складно, як складно опановувати будь-яку нову дисципліну, але це дасть значно більше плодів, ніж будь-яка інструкція на тему «як бути мудрою дружиною чи дівчиною мрії», бо вклад у себе – це єдине, що гарантовано дасть плоди. Може, не так швидко, може, не так просто, але плоди з'являться, і всі вони належатимуть винятково тобі. І ще одна правда в тім, що здорові, зрілі стосунки можна будувати лише з позиції дорослої, цілісної і сформованої людини, яка знає, що їй потрібно і як саме. Багато з нас довго вірили, а може й досі вірять, що бути в стосунках – це ніби мати фею хрещену, яка прилітає і перетворює гарбузи на карети, а щурів на візників, тобто робить наше життя кращим, більш наповненим і гармонійним. Але сидіти в очікуванні чарів, а потім натягувати на партнера костюм феї хрещеної з усіма атрибутами і сподіваннями контрпродуктивно. Насамперед тому, що це робить нас слабкими і вразливими. Якщо без стосунків наше життя буде порожнє і сіре, то ми так чи так станемо від ними залежними. А залежна людина не спроможна приймати адекватних самостійних рішень. Усі її рішення крутяться навколо того, щоб не втратити об'єкт, від якого вона залежить. І навіть якщо чари раптом розвіються, вийти зі стосунків залежності не так просто, адже надія, на жаль, помирає останньою. Коли ти сама можеш дати собі все те, чого потребуєш для комфортного і наповненого життя, то партнер стає вишенькою на торті, тим, що збагачує твій світ, а не є його стержнем, не підкоряє його собі.
І якщо вишенька раптом зникне, твій торт не стане менш смачним. І ні, це зовсім не захищає від душевного болю, розрив прив'язаності завжди завдає страждань. Але одна річ – бути цілісною і самодостатньою людиною, яка почуває тимчасовий біль, а інша – стояти серед уламків, коли тримальні конструкції твого життя, як емоційні, так і суто матеріальні, раптом обвалилися. Але годі вмовлянь. Бути багатою і здоровою однозначно краще, ніж бідною і хворою. Щодо цього ми визначилися. Перейдімо до конкретики. Що можна утнути, щоб стати тією напівміфічною, вільною, незалежною жінкою? На це запитання я маю відповідь, скоро ти її прочитаєш. Але хочу зазначити, що такі поради і пишуться, і читаються з висоти життєвого досвіду, а ті, кому б знадобилися найбільше, наймовірніше ніколи до них не дослухаються. Що ж, кожному власні гулі, досвід і уроки. Ці переліки, однак, мають певну терапевтичну цінність. Хоча б тому, що з ними можна звірити своє сьогоднішнє життя і зрозуміти, над чим іще можна було б попрацювати і що досі можна переграти. Отже, що важливо зробити до шлюбу або виходу в світ великих стосунків? Перше. Зрозуміти, що у твоєму житті немає і не буде нічого важливішого за тебе. Зрозуміти, що цінність взаємин завжди нижче цінності і значущості твоїх бажань і потреб. Чоловіків на світі дуже багато, вони будуть приходити і йти геть, а другої тебе і другого життя в тебе точно не буде. Друге. Провалити всі батьківські очікування, відірватися від сім'ї своїх батьків. Ти ніколи не зрозумієш, хто ти і чого хочеш, поки старатимешся бути хорошою донькою чи нестимеш на собі хрест нехорошої. Це аж ніяк не означає, що з батьками треба сваритись чи перестати спілкуватися. Йдеться радше про спробу знайти незалежність за межами їхньої сім'ї, не стрибаючи з маминої спідниці за пазуху чоловікові. Коли стосунки з чоловіком стають шляхом утечі від батьків, вони вкрай нечасто складаються вдало, хоча іноді, звісно, щастить. Третє. Пожити самій. Навчитися самій себе розважати і залагоджувати власні проблеми, перестати боятися монстрів під ліжком і завести нічник, розібратися, яка їжа тобі до вподоби і як конкретно має бути розкладений посуд на кухні, намацати власний ритм дня, звички. Те, що для тебе важливе, навчитися робити собі добре, оформити простір на власний смак, готувати те, що любиш, віднайти власний комфорт і вподобання у малому й великому, навіть якщо місце дії твоєї незалежності – ліжко в гуртожитку. Четверте. Завести мережу соціальної підтримки, яка в разі чого зможе тебе підхопити. Друзі – це ключ до щастя. Друзі – це сім'я, яку ти можеш обрати сама. Друзі – це чудово збутий час, це спільні радощі й розділене горе, це взаємодопомога і спільна підтримка. Друзі – це той фундамент, на якому твоє життя вистоїть, якщо решта в ньому розсиплеться.
П'яте. Вкладати у розвиток. У кожної з нас власний шлях і власні цілі, але намагайся якнайшвидше зрозуміти, яка в тебе мета і що потрібно для її досягнення. За будь-якої незрозумілої ситуації вкладай у себе, у своє майбутнє, вчи мови, професійно розвивайся, вкладай сили в хобі й захоплення. Ніколи не знаєш, коли і як вони тобі знадобляться. А ще не бійся робити те, що тобі ніколи не знадобиться, але подарує радість, відпочинок і задоволення. Витрачай гроші на курси, книжки, подорожі, здоров'я. Твоє професійне зростання і твій кругозір – це завжди найкраще з того, у що варто вкладати кошти та зусилля. Шосте. Навчися заробляти гроші у спосіб, який тобі щонайменш не огидний, а бажано ще й дарує задоволення. Ще важливіше навчитися рахувати гроші і працювати з особистим бюджетом. Це потрібно і для того, щоб жити відповідно до своїх достатків і витискати максимальну якість життя зі своїх даних, і для того, щоб добре розуміти, скільки ти вкладаєш у стосунки з іншими людьми, рахувати витрати на стосунки з чоловіком і тверезо оцінювати збитки і прибутки. Це не меркантильність, а здоровий глузд. Сьоме. Завести звичку завжди мати план Б. Фінансову подушку, розміри якої невідомі нікому, крім тебе, навіть якщо це зовсім невелика сума. За можливості власне житло, хоч би як хотілося його продати задля розширення спільної з партнером житлової площі, друзів, готових підтримати, варіанти виходів із будь-якої незрозумілої ситуації, навіть за умови, що вона поки цілком зрозуміла і всіяна веселками. Восьме. Розібратися з власними емоціями і внутрішнім світом. Найпростіше це зробити за допомогою психотерапії. Психотерапія – це доволі нове для наших країв поняття, і багато хто й досі вважає розмови з психологом зайвими дурницями, але саме терапевт може допомогти тобі розібратися з тим багажем установок, ідей і почуттів, які ти винесла з дитинства і юності. Далеко не всі складові цього вантажу корисні для нас, багато з них можна відкинути і рухатися далі щасливішою людиною. Терапія особливо потрібна, якщо у твоєму минулому є досвід насилля, цькування, складних обставин, втрат, залежностей у тебе чи у близьких, алкоголізм, наркоманія, катастроф, нещасних випадків, зрад тощо. Такий досвід залишає шрами, які не можуть не позначитись на поведінці і емоціях. Дев'яте. Зрозуміти, що тобі потрібно в сексі. Для цього не обов'язково мати зв'язки з великою кількістю партнерів і здобувати досвід, хоча це, звісно, зайвим не буде. Досвід статевих стосунків з різними чоловіками допомагає зрозуміти, що тебе збуджує, на що ти не готова погоджуватися і як ти, в принципі, функціонуєш в цій царині. Але якщо для тебе це з якихось причин неприйнятно, все одно дуже важливо вивчити власне тіло через мастурбацію, експерименти, різноманітні секс-іграшки, читання відповідної літератури, як суто навчальної, так і еротичної.
Коли знатимеш, що і як тобі подобається, ти зможеш донести це до майбутнього партнера і не миритися з поганим сексом лише тому, що ніколи не мала хорошого. І, до речі, також непогано дослідити сферу власних фантазій, там можуть ховатись цікаві сюрпризи. Наприклад, що тобі подобаються жінки, чи що традиційний секс із проникненням, чи секс у принципі тобі не цікавий, і це абсолютно нормально. Десяте. Натренуватися обирати себе, поважати власні бажання й небажання, навчитися говорити «ні». Такі прості формулювання, але за ними ціла прірва роботи. Майже кожну з нас змалку вчили бути зручною, поступатись, турбуватися, погоджуватися, жертвувати. Пам'ятаєш, одним із найжорсткіших образливих слів нашого дитинства було «егоїстка». А от поважати себе і діяти з огляду на власні інтереси навчали далеко не завжди. Комусь пощастило, і вони швидко навчилися жити власною правдою, а комусь треба вчитися довго. Не сидіти над телефоном, бо він має подзвонити, а перейматися власними справами, не скасовувати всі плани, бо він раптом вирішив приїхати, а полежати на дивані з книжкою, як і планувала. Не відмовлятися від перспективної роботи в іншому місті, бо тобі доведеться розійтися з ним. Не готувати лише те, що смакує йому, а робити так, як ти звикла і як зручно саме тобі. Не погоджуватися на те, що тобі некомфортно, неприємно, не потрібно чи просто не хочеться. А ще, і це дуже важливо, не намагатись себе змінити, вважаючи, що варто лише постаратися, і мені все це сподобається, я звикну, а також, що всі нормальні дівчата так чинять, і якщо я цього не зроблю, зі мною ніхто не захоче стосунків. Із таких старань рідко виходить щось, здатне ощасливити. Одинадцяте. Навчитися себе тішити. Може, ти чула такий вислів? Не куштувала нічого солодшого за редьку. Його вживають щодо людини, яку життя ну геть не балувало. Так от, якщо ти не куштувала нічого солодшого за редьку і віддаєш функцію перетворювати життя на свято підрядникам, тебе буде дуже легко купити на красиві слова, яскраві жести, а ще легше упіймати на гачок залежності. Тішити себе – твій прямий обов'язок, не більше і не менше, і лише ти знаєш, які це мають бути задоволення. А якщо не знаєш, розберися. Когось звеселяє смачна і красиво подана їжа, когось ароматна кава у красивому паперовому горнятку перед роботою. Щось начебто не потрібне і непрактичне, але воно підвищує якість життя. Комусь важливо бути оточеним красою і вкладатися у свій дім. Комусь багато подорожувати, хай навіть у дуже бюджетний спосіб, танцювати, вишивати, спілкуватися з подругами за келихом вина, ходити на тривалі прогулянки, читати, пекти, слухати музику і підспівувати, відвідувати лазню, бігати, займатися йогою чи боксом. На світі мільйон задоволень, і ти неодмінно маєш знайти свої і організувати все так, щоб у твоєму житті задоволення і радощі не закінчувались, а головне, не залежало від присутності в ньому інших людей, як от чоловіка чи сім'ї.
Те саме, до речі, стосується турботи про власне здоров'я і психологічне благополуччя. Все це має стати першим пріоритетом задовго до того, як ти спробуєш дбати про когось іще. Можна продовжувати і продовжувати, по цеглинці розбираючи все те, з чого складається доросла незалежна людина, спроможна потурбуватись про себе і готова до зрілих стосунків. Попри те, що в цьому переліку багато слів «повинна», він не є черговим списком того, що ми, жінки, винні суспільству. Повинна тут радше означає «твоє життя складеться краще, якщо». І важливо не забувати ще одного. Усі повинна з цього переліку стосуються не тільки холостячок, які готуються до серйозних стосунків. Уже в стосунках із чоловіком теж важливо залишатися собою, не ставити любов і сім'ю в центр всесвіту. І не віддалятися від подруг, друзів і знайомих, не замикатися в колі сім'ї, не кидати хобі, а й надалі захоплюватися улюбленими справами. Приділяти достатньо часу на себе, на відпочинок, на здоров'я і на те, що дає задоволення, окрім партнера. Продовжувати діставати позитивні емоції не лише від стосунків сім'ї. І надалі цінувати себе, власний час і зусилля, мати власний бюджет або хоча б подушку безпеки, розвиватися, мати власні, а не лише спільні цілі і мрії, поважати власні потреби, не терпіти несправедливості. І головне, не жертвувати власними інтересами, не зраджувати мрій, не забувати бажань. Стосунки – не центр життя, вони не визначають нашої цінності. Ти важлива і цінна, і залишишся така назавжди, незалежно від того, чи є поруч із тобою чоловік, чи в тебе діти, секс, сім'я. Ти достойна поваги і хорошого життя, просто тому, що ти – це ти.